Добрий день, шановні колеги, депутати, шановні запрошені. Е, Сьогодні будемо проводити нашу комісію, постійна комісія з питань житлово-комунального господарства. Е, На розгляд нашої комісії винесено два питання. Е, Перше питання е, буде доповідати Бандило Любов Василівна, секретар.
Перше.
Е, Ну, одне з двох питань, так? Інше питання Менюк Оксана Ігорівна.
Ігорю.
Е, Дякую. Е, Хто за це, щоб проголосувати, щоб розпочати е, нашу комісію? Е, Хто за, хто проти, хто утримався? Добре, дякую. Е, Давайте почнемо з е, Оксани Ігорівної, так? Оксана Ігорівна, можна нам е, доповісти за питання, які ви виносите на сесію і на розгляд нашої комісії?
Я можу без, без документів.
Да?
Так.
Давайте.
По цьому питанню.
Значить, е, питання звучить про намір передачі майна в оренду. Е, В оренду передає, е, викидається е, на майданчик приміщення, е, яке знаходиться по вулиці Цісара Олександра, шість. Це колишнє, це на території е, центру е, П М С Д, е, колишнє приміщення фізіотерапії фізкабінету, так, е, загальною площею сто тридцять один квадрат.
Фіз, фізкабінет.
Е, Зроблена нормативна експертно-грошова оцінка. Е, Експертно-грошова оцінка триста сімнадцять тисяч даного приміщення. Викидатися на майданчик воно буде братися, е, сума оренди е, один відсоток від експертно-грошової оцінки. І також е, мінімальний крок оренди під час проведення аукціону буде братися один е, відсоток від е, самої е, мінімальної е, ставки оренди. Тобто, якщо там триста сімнадцять тисяч, це буде скільки? триста сімнадцять гривень. І мінімальний крок получиться там тридцять одна гривня при проведенні аукціону.
Угу.
Е, Саме рішення нас зобов'язує тільки викинути дане приміщення на майданчик, на аукціон. Вже хто вийде при, під час проведення торгів, той вийде. Також у нас є заява, так, є претендент на дане приміщення, е, але це все буде вже вирішуватися в процесі проведення торгів. Після проведення торгів буде укладено договір з переможцем аукціону.
Зрозуміло.
По даному питанню в мене все.
Є якісь запитання?
Голосуємо? Ні, ні, ні.
Я хочу від себе сказати. Даний претендент — це є наша людина, громади, ветеран війни, учасник бойових дій.
Знаю, Руслан Зрозуміло.
Е, да, людина, яка втратила ногу, яка хоче щось розпочати свою справу і хоче попробувати там зробити, створити робочі місця і зробити якусь міні-пекарню.
Це хороша ідея.
В свою чергу хочу додати, що я знаю жінку
Хай працює.
Аналіз.
Вікторію. Вона працювала деякий час зимою у нас на ми робили там ці яблучні чіпси, значить, дуже з хорошої сторони. Думаю, що в них все повинно вийти. Це таким чином тільки честь і хвала.
Дай Бог.
Честь і хвала.
Дай Бог, щоб у них все вийшло.
А головне, щоб...
Дай Бог, що все вийшло і підтримати це не то, що це наша обов'язаність.
Так.
Сто відсотків.
Так. І з другої сторони, дав би Бог, щоб їм вдалося його взяти на аукціон.
Сто відсотків. Так, так, так.
Я думаю, що люди повинні брати, працювати, розвивати громаду і...
Все. Це робочі місця і це, це наша інфраструктура, що нам казати.
Так, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався.
Сто відсотків.
Дякую, рішення прийнято. Оксана Ігорівна, ми вам вдячні за доповідь. Ми, наша комісія рішення приймає, ми виносимо на сесію, ми погоджуємо. А там вже далі, як депутати наші проголосують.
Ну, я думаю, що все буде добре.
Рішення приймає.
Так.
Так.
Ти забираєш?
До другого питання підходимо. Люба Василівна, будь ласка.
Давайте мені мої помогти.
Так, беріть ваші талмути.
То я можу вже бути
Але посипать я думаю.
Та, будь ласка, вже зачекайте, вийдемо всі разом.
ну, це швидко, бо так, швиденько.
Це три хвилини.
Дивіться, питання таке про прийняття до комунальної власності на період приватизації квартири номер один в житловому будинку, що знаходиться у селищі Сатанів, по вулиці Затишна, двадцять п'ять. Це по заяві Стефанишиної Владислави Йосипівни. Що це значить? М, Це таке проміжне питання на період приватизації.
Коли ще
Зараз вам розкажу. М. Рішення, проект рішення такий про, на, про взяття на облік на момент приватизації. Це такий е, проміжний документ, проміжний етап, який дозволяє людині взяти участь у процесі приватизації. Другий етап буде вже прийняття. М, Ну да, її квартира.
А це її квартира чи квартира чи?
Ці документи.
А ми її квартиру беремо на баланс ради, а смисл а
Ну да, да.
Ну,
наш?
Тож
чому через
Такий порядок.
да.
селищну раду?
Вона зареєстрована.
Такий порядок зараз приватизації.
Да, да, такий порядок приватизації.
Ну то все, якщо процедура
Не знав.
А скільки, скільки років людина проживає в цій квартирі?
виконується, то які питання?
Приватизували.
З дві тисячі другого року.
Певно, все життя. А, з дві тисячі другого?
Да.
То двадцять три роки тому надали цю квартиру, їй надали, да?
А ну,
Да?
а хто надав їй квартиру?
Ну да, да.
Раніше
Хто надав?
Ну,
Де працював?
Я не знаю, де вона працює, але зараз вона працює на плодзаводі.
Ну, добре, їй потрібно приватизувати цій людині квартиру. Такі, е, така процедура по закону.
Ну, спочатку, щоб вона приватизувала, то дивіться, треба спочатку прийняти до комунальної власності на період приватизації.
Ну, приймаємо. Як потрібно допомогти людині, значить
Ну, я думаю, в цьому немає ніякої
Йде по
приймаємо.
проблеми.
Ну, вона ж не приватизовує чужу квартиру.
процедурі, хай йде по процедурі. Це закон, так.
А друге, друге питання
А потім це
А другий так.
буде, друге вже на другій сесії геть, буде вже прийняття до кому.
Так.
технічний паспорт.
Да.
Технічний
Ні,
А потім
паспорт.
технічний
аж, а потім аж
Ну,
паспорт вже зробили.
свідоцтво про власність.
а потім свідоцтво про власність.
А свідоцтво про
Ну це
В цьому нема проблем.
власність.
бюрократія капець.
Ну, все.
Ну,
Держава спадкові, воно має раз два і робитися, а не
Всі круги.
та це ж власність своя.
на, надали квартиру колись, так я розумію.
Немає.
Чи по завод надав, чи так, хтось надав їй, так?
Ну, наш, наш ці.
Та й в колгоспі колись давали, це на що
Чи купила, чи надала.
Ну, хтось раніше приватизував, хтось пізніше, хтось ще не мав можливості коштів приватизувати.
Так, так.
Ну, зараз приватизовує.
Хтось не мав документів, щоб це все зробити, тобі ж це ж не так ось.
Все.
Питань немає, звичайно.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Так.
Добре, рішення прийнято. Шановні колеги депутати, шановні запрошені, ми вам дуже вдячні, що ви прийшли, що ви е, нас ува- поваж- поважаєте. Мирного неба, найшвидшої перемоги, будьте всі здорові.